Свій візьму, а ви беріть свій. І спробуємо погратися. Надо.
Ну, у меня вот
Вогнегасником треба гасити по напрямку вітру, тому да, тому краще чуть в сторону.
Масло бывает в сковородке.
Да, ще один момент, коли пожежа, відповідно, по-перше, це задимлення. Задимлення, ну, до речі, в курсі чи ні, а загибелі в основному, ну, скажімо так, по статистиці, більше всього це від отруєння, чим від самої пожежі.
Надо сзади костра стать.
Наверное, туда.
Огонь это больше не
Голову, тобто органи дихання, якоюсь тканиною, краще змоченою. І максимально ближче до полу. Тобто переміщення, ну, взагалі по полу лёжа. На боку це саме, ну, скажімо так, небезпечно. Чим вище, тим більше угарного газу. І, ну, угарний газ, він досить ядовитий, тобто там, ну, буквально 20-30 секунд і все, і обморок, ну, і більше, ну, і, скажімо так, і далі треба приводити. Навпаки, закрити. Тобто, ну, процес горіння — це реакція самого предмета з повітрям. Йде процес окислення, відповідно, і йде розвиток вогню. Коли ви закриваєте, ви зменшуєте доступ повітря і, відповідно, не зменшуєте розвиток пожежі. Тому треба максимально локалізувати це приміщення, де виникла пожежа, закрити вікна, закрити двері, виключити електрику, ну і далі гасити. Це у нас порошковий вогнегасник, є вогнегасник водопінний і є вогнегасник вуглекислотний. Ну, за водопінних їх мало, я не буду розказувати. Основний це 90% це порошковий. Вуглекислотний, він просто дорожчий, його менше використовують. Дорожчий це раз, а друге, Ну, скажімо так, більш надійний, мабуть, це порошковий, тому що вуглекислота, вона літуча, і там треба своєчасно, досить своєчасно перевіряти і перезаряджати. Що вуглекислота, що порошок гасить до 1000 вольт, ну і приблизно такі ж характеристики. Порошок, які в нього, ну, по-перше, як оприділити, що це вогнегасник, скажімо так, справний візуально. Сам балон, він експлуатується 10 років, тобто тут стоїть дата виготовлення. Якщо більше 10 років, його можуть там освідетельствувати, це здається в лабораторію і ставиться штамп, що продовжено срок експлуатації. Це по балону. Далі манометр. Тут стрілка повинна бути в зеленій зоні. Якщо в зеленій зоні, ну, цей приблизно він робочий. Но ці манометри, ну, скажімо так, китайські, як і все, то не завжди вони правильно показують. Далі отут це, ну, як правило, у всіх однаково, тільки назва організації різна. Це коли проведено технічне обслуговування. Отут от стоїть рік 24-й, і тут стоїть місяць, вірніше, 23-й рік, 9 місяць, це проведене технічне обслуговування, і срок подальшого обслуговування 24-й рік, 9 місяць. Це ми всі в вересні їх здавали в минулому році на перезаряджений газ-витискач, це, ну, звичайне повітря, тільки воно, ну, скажімо так, просушене. І чому він може спрацювати, не може, може не спрацювати, або спрацювати там на 50% чи на 20% чи на 30%. Це вийшов газ-витискач, або там менше у нього давлення, або злежаний порошок. Тобто, коли вони його перезаряджають, вони висипають порошок, далі вони його перетрушують, просушують і потім засипають, якщо там менше, то досипають нового. Тобто порошок має свойство злежуватись, якщо його не перезаряджати, то він просто буде, ну, тут камнем буде і воно нічого не спрацює. Що може вийти сам закачане повітря, може вийти, він теж не спрацює.
Як він працює? П'ятерка, ну це 2-3 метри від очага. Треба підійти. Обов'язково, кстати, звертаю увагу, тому що ну, деякі халтурять, не дають ці раструби. Робота без цього раструба, ну, як правило, мінус 50 і вище відсотків. Тобто цим раструбом можна направити, по-перше, він ще розпилює правильно, і можна направити то конкретно туди. Якщо його нема, то, звісно, ну, ефективність набагато менше. Якщо у когось нема, то, ну, однозначно треба докупити, навіть в той організації, яка там їх обслуговує. Буде взвесь порошку і відповідно треба захищати очі і органи дихання, тому що ну, не будете бачити, не буде чим дихати. Спочатку направляємо на осередок пожежі, гасимо осередок, далі гасимо по радіусу чи по периметру. Працює від 5 до 10, до 9, мабуть, секунд. Тобто ці 5 кг вони досить швидко вилітають. Тому цей порошок для того, щоб можна було бігати десь з приміщення по приміщення, 50-ка, це вже стаціонарний, який треба вдвох тільки з ним працювати. Принесли, поставили і далі вже працюємо. Ну, да, можемо вже починати. Значить, перше ми знімаємо цю пломбу, так називаємо. Далі я вже підійду, щоб. Далі чека. Одною рукою тримаємо, нажимаємо на важель, другою направляємо. Який порошок бачите і які наслідки теж бачите. Тому якщо це буде в приміщенні, то майте на увазі, що це таке. Тому я ж кажу, що вуглекислота в цьому плані плюс. Зверху не треба, тільки всередину.
Спочатку рот, а потім
І починати зсередини, тобто треба спочатку збити температуру.
Да, до речі, не догашено, ви бачите. Ближче, ближче.
Все. Хто ще хоче попробувати?
Ну, заряджений нормально. Тобто
Да.
претензій до обслуговуючої організації немає.